Ти творець своєї реальності. Тут і зараз. Ти творець і споживач цієї реальності. Ти програмер і гравець у власній симуляції. Ти маєш повний контроль над тим, яку симуляцію хочеш проживати. Якщо ти хочеш жити в реальності, де ти багатий чи здоровий, тобі потрібно це запрограмувати. Але пам'ятай, гру не можна запрограмувати, граючи в неї. Якщо твій розум – це те, що грає, то ти не змінюєш гру, ти змінюєш сприйняття. Світ навколо – це лише відображення твого внутрішнього стану, як дзеркало. Уяви, ти дивишся в дзеркало і бачиш бруд на обличчі. Але замість того, щоб митися, ти починаєш терти дзеркало. Замість того, щоб змінити себе, намагаємось змінити світ. Замість того, щоб очистити свої думки, боремось із зовнішніми обставинами. Коли ти очищаєш себе, змінюється і відображення, змінюється сприйняття, і ти вже на іншій вітці реальності. Бо все починається зсередини, і все повертається до тебе.